Оце така мерзопакосна погода, як я люблю. І ми йдемо по гриби. У нас є кіцька, Куся її звати. Ми не можемо без неї піти на, по гриби. До мене подружка приїжджає, ми йдемо по гриби, то вона її на руках носить. Вона ходить з нами в ліс. І оце знов, дивіться, три собаки і Куся. Куся, куди ти йдеш? Куся, ми тебе з собою не беремо. Коти не ходять по гриби. Я не буду тебе носити, мені буде важко. Буду нести цілі торби грибів, і ще й ти будеш в мене на руках сидіти. В тополях сім'я воронів живе. Тільки одна сім'я. Так цікаво за ними спостерігати. Вони якось одного літа яйця в нас крали. Бо качка десь несе під вуликом. Починається ранок, і вже ворона прилетіла снідати, вже яйце вкрала. А я за ними спостерігала. Це так цікаво було, як вони піклуються про своїх пташенят. Е, у Лени подвір'я і ці тополі над подвір'ям. І в неї таке маленьке, акуратненьке подвір'я з такою травичкою солоденькою. І курочки гуляють. І Шуліка сідав в неї на дерево і дивився на тих курей, і чатував, щоб нікого не було на подвір'ї, щоб вкрасти курча. А ворони там мають своє гніздо з дітьми. О, вони так стережуть, вони не дають нікому туди підлетіти, щоб їхніх діточок ніхто не образив. І потім, коли дітки вже в них можуть трохи літати, вони з ними вилітають на поле перед нашою хатою. І так, мама ворониха з одного боку, тато ворон з іншого. І дітки бігають по полю, дитячий садочок. Що я не люблю в цих кущаках, так оце, оце о, бачите. А собаки зараз понаходять купу кліщів. Щось малий знайшов. Що ти там зрізав? А, он старий, да?
Отакі, отакі вони малиші.
Ага. Ну так, вже їх з'їли до нас. Он я люблю чебрець на чай. Таке вже воно пахнюче, таке воно смачне. Як я не люблю оці чоботи, вони то дуже добрі. Але в мене постійно в них носки злазять. І я хожу, оце дивіться, які носки. Ну, як можна так ходити? Ну, о, ну як, оце я так ходжу в чоботах. Он, натягнула носки на штани. Я вам скажу, що як я жила в місті, в мене таких проблем не було, щоб носки в чоботах злазили з ніг. Живеш собі, каблуки одягаєш, цокаєш по асфальту. Але тут прикольно. Ну що там, Любомир? Щось трохи нарізав?
Ну, ми знайшли нормально.
Нормальні?
Ой, якісь такі червивенькі, замухрижене.
Де? Де?
Оце.
Ні, ніякому разі. Бач, ножки ціленькі які.
Ага. Тебе, кіця, такі штани, як тебе пулі постріляли. Чуєш? Вон, бачите, наша хата. Де то вона? А, все.
Ну там де.
О, вже якесь ненормальне, якось колка забило. Кіця, а що це таке? Що це, хто це зробив таке?
То, мабуть, якась е, косулям чи щось сіль туди насипали, бач?
А, нормально, значить, беру свої слова назад. І що вони... І вони... І вони сіль звідти їдять, сонечко. І вони звідти сіль гризуть. Сольничка. Ой, і воно таке розмокло. І воно розмокло таке. А я думала, що якесь ненормальне железяку якось поставила. М? Навіть я гриба знайшла. Вон, дивіться. Але вже якесь таке погризане, поїжене. Зараз я своїми ногтями. О, яке, яке воно вже гниле. Як то ж його сюди назад положити, тако, мабуть, треба. Чи як, щоб воно природу не псувало. Років два тому лисиця в нас, коли ще собаки були маленькі, в нас крала птицю. І ми нічого не могли зробити. Потім я пішла сюди гуляти, а тут десь нора її є. Десь ось тут чи ось тут. І там, де он Рінго стоїть, дивлюся, а там пір'я і кісточок, які хочеш. І чорних індиків, і червоних індиків, і білих індиків, всякі, і курячі, ну що хочеш там було. Оце в неї тут столова була. А вона сюди несла, і вони тут їли. Тут колись старий лис жив, то Лена нам розказувала, що він часто на пагорбі сидів, і його ще бачили рік тому, а потім, каже, його не стало. Оце його нора була. Вона вже... Розка, не лізь туди. Розі! Ти що хочеш? Розі, не лізь туди. Я вам розкажу щось таке страшне і смішне. Оце я тут в минулому році гуляла. Іду собі, дивлюся, куди ворони летять, куди що, що де робиться. Голову задерла. Іду, і тут між цими соснами як спотикнулася, Чуть не зарила, блін, в кущі. Як я оглядаюся, що то я так спотикнулася. А то мертва лисиця лежала. Я не знаю, як можна було так іти, щоб не побачити лисицю мертву і об неї е, стукнуться. О, щось тут таке різали дощовика. Ж по ньому видно, що він старий був. Отут ця лисиця лежала, і я об неї як зачепилася, страху не терпілася, Господи Боже. Капець. Півроку всім розказувала, як я об неї тут чуть лоба собі об кущі не обдерла. Дивіться, скільки грибів. І вони вже всі, ну по них видно, що вони вже, що вони вже не потрібні. Я вам скажу, що я два роки як помітила, що маслюки якісь стали ненормальними маслюками. От зараз я вам покажу. Он тут є старий. Ну, маслюк у нас як ніжка і голівка. А оці, дивіться, вони такі покручені, ніби як лисички. Як лисички покручені. Що це з ними таке сталося, бачите? Отака шапка покручена. Отакі вони ростуть. Ну, ми такі не беремо, бо, ну, ну це й понятно, що цей вже мертвий, він, ну, по типу, не, не потрібний. Але от такі шапочки покручені якісь. Що ти моя дівчинка? Що ти моє сонечко таке довольна, да? Рінгуся. Я вже аж три гриба знайшла. О, ще отут і росте. І тут росте. Буду зараз хлопців своїх чекати, і там росте. Щоб підровних свої забрати. Оце сижу під цим деревом зі своїми трьома грибами і з дівчатами. Телефонує мені коханий і каже, де ти? Я кажу, сижу під деревом. А він мені каже, як мені тебе знайти? А я йому кажу, як ти будеш іти кущаками і побачиш таке зарєво в кущах, таке світло, таке, е, таке яскраве. І потім тако вийдеш за кущі і побачиш, що хтось сидить дуже красивий, як сонечко ясне, то це я. Сижу собі і оце думаю. Так, звичайно, в місті мені жити було дуже цікаво. Там свої такі всякі розвлечення. Але скажіть мені, будь ласка, де б то я оце таку в носках, таких чоботах, з собаками ще походила би. Краса просто якась. Ну, комедія. Прилягла мені біля грибів і лежить, відпочиваю. <laughs> Напали на хлопців мої. Почули, що йдуть, і почали гавкати.
Яке диви, як сонце сходить.
Каже, яке зарево, як сонце сходить.
Подивись, як тут сонце сходить.
Тебе засліпило?
А, це ти тут, да?
Це я тут сонечко ясне. Кіця, йди мої гриби клади собі в відеречко. Будемо вважати, що це ти назбирав. Так. Я вже своє відеречко забрала. Іду собі віддільно од них. О, який гриб. Але я його не буду брати, бо він гнилий, мабуть. І де ж таки, скажіть хто-небудь, що таке з грибами поробилося? Дивіться. Ну, що це таке з ними? Бачите? Це щось таке ненормальне. Хто таке бачив? Хто знає, що то таке? Он я ще одного зрізала. Що це таке? Якесь покручене таке? Хотіла вас запитати, чи любов вашого життя, сонце ваших очей свариться так, як моє і зі мною? От це я збираю гриби і сюди, звичайно, якась яглиця сипеться, щось там до цього приліпає. Коханий зі мною свариться, все мені каже. Подивися, яке в мене все чистеньке, а в тебе отаке всяке накидане. І буде сваритися. Ще жодного разу ми гриби з ним не збирали, щоб він не сварився, що в нього чисті гриби, а в мене грязні. Чуєте, яка різниця? Ну, по типу, вони ж все одно чистяться, потім миються. Але він почне мені оце походить, походить, прийде до мене і каже, що в тебе такі грязні гриби, подивися, які в мене чисті. І буде сваритися зі мною просто. Я тільки там угукаю і мовчу. Оце тут такий ровчак у нас і терен росте. І я все мрію кожен рік прийти сюди при заморозках і нарвати того терна і зробити вино тернове. А мені так подобається, у мене в коханого голубі очі, а в мене чорні. І він тако, ми сядемо якесь як свято, вип'ємо там по чуть-чуть вина. І він мені співає: чорні очі, чорні очі, як терен, як терен, як терен, як терен. Але я таке люблю. І що я дивлюся, що немає в цьому році терна. Дивіться, жодної ягоди немає. А що це вони що, не кожен рік е, родить терен? Дивіться, в минулому році тут було стільки ягід, а зараз жодної немає. Жодної ягоди немає. Собаки гавкають. Мабуть, за лисицею побігли.
Я зараз насію цього золотушника, де його не було. Отак воно і це розсіюється. Це зустрічі змінити неможливо. Оце подзвонив коханий мені. І отут мені е, призначив побачення. Оце я зараз буду його тут чекати. Каже, чекай мене, я зараз прийду, тебе заберу. Ну, зараз я вам покажу, як він на мене свариться за грязні гриби. Зараз ми тако візьмемо, тако зробимо трошки таке спеціально. Побачите, як оце він буде мені чистить. І таке буде всяке казати. Сердиться буде. Все в мене таке всяке в відрі. Отак от. А? А? М? Ще такого всякого натрусимо туди. Отакого всякого зіллячка натрусимо туди. Отаке накидаємо. О, побачимо зараз. Дивіться, що робиться. Це сижу, чекаю і дивлюся, як хтось прив'язав пляшку весною, щоби соку набрати з берези. І забувся за неї. Так вона і висить. Он Розі прийшла, Рінго прийшла, наче хлопці йдуть мої вже. О, іде. Зараз побачимо, що то він мені скаже на оце і на оце. Ну що ви, кіця, назбирали трохи грибів?
Червона шапочка наша.
Яка червона? У мене чорний капюшончик. Ну-ка покажи, що ти там назбирав. Нічого собі.
Ой, ужас, серденько. А що це за, що це за сміття ти гриба?
Що ти? Де сміття?
Що це за. Що це таке? Ти подивись, які чистюсінькі, гарнесенькі, а то таке. Капець.
Жах, жах.
Ой, блін, а де це ти ходила, що тобі стільки на
По кущах ходила таке всяке.
От ти в мене. От ти в мене любиш всякі, всякі такі ось, отаку грязюку там, ото, блін, ужас, блін, ужас, фу, я не
До тебе не ліпляться вони.
Яка різниця, кіця?
можу, я не можу дивитися на ті гриби.
Яка різниця? Боже, які чисті гриби, чуєте?
Ужас. Ужас.
То що я така засранка?
<laughs>
Ліпиться ти пробитий.
Бачите, як треба їми крутить, вертіть?
Так, зараз дам крутить вертіть.
Оце тако замажешся. І ще ця ножка.
Ну? Кажу, ті, що в чобіт попадали, що з ними робити?
Прийдеться витрушувати тобі.
Ага. Ой, жах. Віргусь, на що ти дивилась? На що ти дивилась, як мама ці гриби збирала такі от жахливі? Ужас.
Все перебрав мені чистеньке, поскладав.
А вона короткошерстна. Йдемо далі.
Ми йдемо.
Кіця, я вже хочу додому.
Ми йдемо, малыш.
Я вже втомилася, вже не, не хочу грибів.
Ми йдемо. Хочу додому, пошли. Хочу быстро, побежали. <laughs>
Когось з'їли. Вон. Чуєш, кіця, це від кролика? Це кролика десь з'їла. Все, потомилися. Йдемо додому.
Сонечко
Сонечко світить.
вже.
Щасливі, втомлені.